І знову всім привіт! Всім грибникам та просто любителям тихого полювання, просто глядачам та підписникам. Слава Україні! Героям слава! Ну що, друзі, сьогодні у нас третього листопада. На дворі гарна сонячна погода. Знаходимося ми у букових, букових лісах. Пішов я на бучини. У надіях знайти хоча б якихось пару грибів. На дворі у нас тепло. Температура плюсова, навіть не знаю скільки на, на градуснику, десь до п'ятнадцяти градусів, напевно. Ну, тринадцять точно. На дворі досить тепло, я тут впрів. Е, ну що, будемо ходити по букових лісах, може заглянемо в дубину. Ну, можливо, щось знайдемо з якихось пару білих, якщо повезе, а може ще якихось попри них. Минулого разу ми ходили, назбирали чудових гарних білих грибів. Ну, було більше як десять, по-моєму, дванадцять чи чотирнадцять. Були красиві, гарні, темні, пізно осінні. Ну, можливо, нам і сьогодні щось повезе. Кругу така класна осінь. Ще де-не-де тримається полисткове. Ну, чим раз, тим менше і менше. Ще в молодих лісах то ще тримається більше листя. На буках, дубах вже майже все опало. Природа полегонько готується до зими. Ну все, йдемо. Що, що знайдемо, все покажу, розкажу. Давайте вперед. А де ви такої? Ага, а він є молодий. І ще який файний, дивіться. Сьогодні. О, третього листопада він такий. О, дивіться, який молоденький, красивий. На дворі третього листопада, дев'ята година п'ятнадцять хвилин. Ми в буковому лісі. Ходимо хвилин десять і нам попадає перший ось такий білий чудовий грибочок. Красивий, молоденький. О, вже не дурно ми прийшли. Так. Ну а за цим грибом то вже було варто сюди прийти. Що варто, то варто. Подивіться, який красень нам попадає. Ну, це суперовий грибочок. Такий темнючий. З комариками. Дивіться, який красунь. О, такий буро, темний бурий. Ось, пізноосінній грибочок. Правда, краса? Є номер два. Ось. Таких два нам попадає. Рослина далеко один від одного. Чудово, продовжуємо.
Ну, але за цим грибом то вже дійсно варто було прийти. Але там зазирає. Що грибок, то грибок. Подивіться, там шляпочка. Ух. Ми вже, друзі, не дурно прийшли. Дивіться, який тут. Ух. Ну що ти, що ти? Ай, а він тут на нас чекав. Де там твоя нога? О. Пішов, дивіться, який. Ага. Є. Супер. Берем. І наступний, друзі, знову молоденький білий гриб. Ну, це щось просто неймовірне. Мені просто не віриться, що вони тут такі ще молоді попадають. Сьогодні у нас третє листопада. О! А вони ось такі гарні. На дворі гарна сонячна погода, тепло. Волога є і білі ще лізуть. По букових лісах вони попадають. Ну, не густо, але там один, там один. І є, дивіться, який красень. У, красота. Це ми вже не дурно прийшли. Чотири біляка таких, то це вже вже. Ось така нам, друзі, попадає молода голубінка. Красива молода голубіночка. О. Дивіться, яка молодесенька, гарна. Є. І наступний білий грибочок, друзі. Молоденький, гарний. Дивіться, листочки на деревах вже майже немає. Лише він так в низах. Листопад. Так, так. А нам тут, ух ти, зразу не замітив, то є ще один. А де? Поставив сумку. Чуть його не розглушив, так пішов. Один, бо другий ось там, а цього я замітив зразу. Угу. Дивіться, які молоденькі. Ну це щось неймовірне. Ну, грибний сезон у нас триває. Що триває, то триває. Дивіться, які молоденькі гриби. Сьогодні у нас третього листопада. Це якась красота. Це супер. Супер бомба гриби. Знайти третього листопада такі молоденькі красавці. Це є щось з чимось. Ну, емоції переповняють. Красота, може таке. Стоп, стоп, стоп. Що за жабка? А, то мухомор пантерний, та. Здалека думав, що грибок. Ну добре, крутимося, там може ще білі. І тут то голубінка.
Ну, грибочки ще по лісі є всяких дуже багато. І білі попадають. Краса, добре. Ну, позаминулого сезону я закінчив його двадцять третього листопада. Я був знайшов послідних чотири білих гриба. Так що шанс побити рекорд цього року. Листопад, друзі. Ну, як подивитися по верхів'ях дерев, то листочки де-не-де ще трішки тримаються. Ну, тут залежно від дерева. В низах, ну, ще трохи є. Ну і слідущий грибок. Ну, це є щось неймовірне, друзі. третього листопада, а нам попадає голубінка. Хм. І знову голубінка. Поодинока, серед лісу, правда, вже така під'їджена. Слимачки вже її поїли, все швидше. І храбаклива вона, ще й до того. Храбаклива, ну нічого немає з нею. Але лишаємо, але ми її знайшли, це вже радує. Красота. Добре, шукаємо далі. І знову нам попадає. І знову нам попадає голубінка. Подивіться, і знову велика. Не знаю, чи вона добра. На вигляд така ще нічого. Зараз перевіримо. О, ця чиста, де будемо брати. Супер. Хм. Така красуня нам в кінці сезону. І ще нам попадає голубінка, друзі. І те на диво ще й молода. Десь молоденька. Красива голубінка, як на початку літа. Ось, на кінці сезону. Ну, що й не дивно, на дворі так потепліло, що вона, напевно, попутала. Кінець осені з початком літа. О, така файна. Тверда, напевно, класна чистонька беремо.
Як міняється ліс. Ще недавно все було зелене. Ще недавно взагалі все розпускалося. А тепер лише на березах полишалися листочки. На березах, о, не знаю, ще на грабах десь по долині, по буках легонько. Яка краса, небо чисте. Останні теплі дні. Там скоро вкутає зима. І цієї красоти нам знову чекати півроку. Ну що, добре, продовжуємо наші пошуки. Зайшов глянути в березину. І пару метрів. І тому нам попадає червоний. Не знаю, чи він добрий. Ось такий. Ох, уламався. Та ще ніби діловий. Будемо брати. Так, продовжую, друзі, йти по березині. І нам попадається знову чудовий молодий, цього разу червонячок. Такий молоденький ще. Взагалі красавець. Ну, ідеальний гарний червоняк. Добре, беремо. Це вже радує. Опа! третього листопада, а нам попадає червоняк такий. Так, друзі, третього листопада, на дворі тепло, красота. А ми вже знайшли ось дивіться скільки білих. А у нас вже тут біля десятка молоденьких, гарних, один червоний козак, один такий, одна голубінка. І вісім, вісім білих молоденьких грибочків. Молоді грибочки полізли, оце інтересно, га? Походив тільки що по березині, перейшов назад в бучину, будемо знову шукати білих. По дубинах ніде більше немає, ходимо по бучині. Тут знайшли пару молодих. Шукаємо далі. Може ще щось знайдемо. Вперед. І нам молоденький попадається. Ну, але їх і вже немає так багато. Але попадається такий нам бурий, бурий. О. Ось такий молоденький, гарний грибок. О, О, два. Краса є, беремо.